Друзі, привіт! Зробив я тут по-бистрому коптільню, бочку знайшов погану ржаву. Це просто перший раз я буду коптити. Так що поки що це все не готове, ще на стадії експеримента. Але спробую закоптити ось таку рибку. Це синці. І це сухого посолу. І це ще я в кінці весни їх ловив. І забувся про них. <laughs> В общем, ось така двохсотлітрова бочка. Зараз я вам все покажу, хто дивиться перший раз. І будемо пробувати загружати наш димогенератор і підпалювати. Ну, друзі, ось мій димогенератор. Кому цікаво, хто не дивився попереднє моє відео, я оставлю посилання внизу в описі під відео. А це попереднє відео, як я його робив, конструкція, повний детальний огляд, з чого, як і до чого. Єдине, що хто дивився мої попередні відео, єдине, що я ось переробив турбінку. Ось дивіться, це купив там на розборці на джерметному ринку ось такі кулера, комп'ютерні вентилятори. Вони дванадцятивольтові, по двадцять гривень всього-навсього, дме він ловко. Оцей ось корпус, бачите, зроблений із насоса типа малиш. Тут трошечки я проточив, зробив переходну пластину, всередині вирізав, купив е- регулятор обертів, ось о вісімдесят гривнів, оце сто гривнів <laughs> і, і кої роботи. Це в мене було тут, щоб сюди підійшло. І зробив дме хорошо. В общем, все те саме дме, регулюються обороти. Ну, буде працювати він у мене від акумулятора. Тут нуль тридцять вісім ампера двигунчик, так що один ампер на три години, ну хай на, хай на дві, один ампер, десять ампер на двадцять годин хватить. Ну, то ми потім випрямитель можна поставити до той турбінки, що в мене є, що я показував. І ось так, нічого взагалі складного. Так, ось щепа. Щепу я нарубав топором. Просто прослав клейонку, взяв дриветню і топором. Тут вільха і яблуня. Десь відсотків там двадцять-тридцять, ну десь відсотків двадцять п'ять, будемо казати, яблуні сухої, а то вільха. Ну, ось така вона по фракції різна. Такої, щоб точно не було, як треба. Тут все просто. Он зробив отвір, прикрутив. Ну, бачите, у бочку розвішав отак рибу вниз головою. Накриємо тряпкою. Там он у мене є диск, воно проста, проста тканина, там стара он, щоб дим виходив. Будемо робити. Так що, друзі, пробуємо. Зараз ми Засипемо, ну не повний, десь на дві третіх. Подивимося на годинник, наскільки хватає, як димить. Повторюся, це все я експериментую. Так <laughs> я ніколи не робив. Не кажу, що треба так робити, я сам не знаю, як правильно. Все я теж дивився в інтернеті, як люди роблять, і це в мене експериментально. Я всього лиш повісив вісім сенців. Думаю, якщо переведу, то не дуже жалко буде, <laughs> як би так сказати. Так що поїхали, будемо заряджати і пробувати починати коптити. Загружаємо. Треба зробити якусь чи лійку, чи такий совочок, щоб... Ну, нічого. Це перший раз, так що буде нормально і так. Трошки щось розсипеться. Я тут буквально за п'ятнадцять хвилин нарубав цю щепу. Узяв таку, ну, скажем, десь на сто - сто двадцять, там у мене гілка вільхова, я кору, кору обчистив. І топором отак, мов затесую, затесую, затесую. Ну, зараз ось отак. Ну, давайте ще трошки. Ну, в общем, приблизно ось так, дивіться ось. Десь четверть осталося. Ну, оце таке. Так. Для цього нам потрібно, що нам потрібно? Під'єднати до акумулятора. <laughs> У мене тут поки що все ось так. Але в мене є, ось зараз я покажу, ось такий градусник дванадцятивольтовий електронний. Ну і ми його зараз під'єднаємо. Тільки треба правильно подивитися, де плюс, на цьому проводі плюс із білою полоскою. Отак, раз. І на матрас. Отак, хорошо. Ой, випало тут. Точно, не точно. Ну, зараз температура, бачите, тринадцять градусів. Так, а де ж моя ще кришечка? Ну, десь там, нічого. Зараз піду возьму. Так, треба. Накрилось у мене, тут я говорив, п'єзо. Треба купити іншу. Отак треба підпалювати. Ну і отак ось видно. А ну, зараз трошки опущу камеру. О, отак.
О, потрошку туди йде. Щас, щас кришку піду знайду. Так, вроді би підпалив, усе працює. О, дивіться. Бачите? Ага, дим пішов. Так, дим пішов. Щас глянемо, котра в нас година. Так, друзі, десята двадцять шість. Ось так. Так що, вроді би димить потроху. Так, друзі, тут у нас все загорілось. Бачите, кулер працює. Ось тут я зараз вам покажу, залишив, щоб трохи виходив дим. Ось, бачите? Ось тут. Ну, подивимося, зараз розгориться. І так, як я дивився, кажуть в інтернеті, хто копте, спочатку треба хорошо розгоритися, а тоді поставити на маленькі оберти наш вентилятор і хай воно собі коптиться. Подивимося, наскільки вистачить одного заряду. Так, друзі, п'ятнадцята нуль нуль. Це в нас виходить чотири, ну, чотири з половиною години. Все тут димить поки що. Ну, я заглядав, зараз подивимося. Щепи у нас було отак ось десь по висоті, ну, більше, ніж дві третіх. Ну, залишилося, я думаю, ще на півтори годинки хватить. Ну, так як я й дивився в інтернеті, отакі, то десь на шість годин хвата, може більше, не знаю. Ну, повинно на шість годин хватить. Тобто, в принципі, нормально. Так, зараз глянемо, що у нас тут із нашою рибкою. Ой. О, о. Так, знімемо. Ну що ж, бачите, трошки вже колір взяла. Це на світло. Бачите, трохи є. Ну, будемо дивитися.
В общем, заряжу півтори годинки і потім заряд, заряжу ще щепи і буду дивитися. У мене десь там години на чотири буде. Якщо що не хвататиме, будемо дивитися по рибі. Якщо не буде дуже прокопчена, настругаю ще топором, нарубаю такої щепи, добавлю. Ну, в принципі, поки що в мене все задовольня, все виходить. Димить, все нормально, все хорошо. А, температура. Ну, температура, друзі, може й малувата. Не знаю, це ось у бочки, вон, бачите, п'ятнадцять і три. Не дуже, не дуже. Ну, то що осінь, на дворі холодно, бочка охолоняє. Ну, це пробний варіант, я вже неодноразово говорив. В общем, хай коптиться. Десь через годинку-півтори подивимося, що там, досипемо щепи і будемо слідкувати далі. Так що, поки що, хай коптиться. Так, друзі, пройшло шість з половиною годин, навіть більше. шість годин, зараз сімнадцята, о, сімнадцята нуль сім. Получається, у нас шість годин і сорок хвилин. Щепа майже догоріла. Ось тут працює наш димогенератор. Бачите, все, все там димить. Зараз подивимося на рибку, яка вона. Ну і, мабуть, добавимо ще щепи. Дощ на дворі, світла немає. Включали по дві години. Зараз би должно включитися так, як раніше. Ну, хто зна. Ось. Ось така, бачите, отак просвічується синець. Ну, ще колір, ще не дуже колір узяла. Я гадаю, годин шість ще треба як мінімум. Ну, зараз додамо щепи.
У мене тут ще фактично на одну зарядку є. Ну, а потім уже, як буде це догорать, подивимося. Це в нас виходить пів п'ятого це шість годин, пів шостого, пів сьомого, пів восьмого, пів дев'ятого, пів десятого, пів одинадцятого. двадцять два тридцять буде у нас дванадцять годин. Ну, я подивлюсь раніше, якщо будуть якісь зміни, покажу. А якщо ще не буде готово, то тоді вже в кінці ми скільки годин, скільки щепи, що до чого розповім далі. Щас ми засипемо ще щепок. Ну, ось. Те саме, зарядив так само, як було. Трошечки ще жменька й залишилась. Нехай буде на всяк про всяк. <laughs> О, дивіться, проходе, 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 як насипав. Ну, зараз воно загориться ще трохи більше. Там, бачите, о, там горить. Бачите. О, находе, находе, бачите. О, пішло, пішло. Пішло, пішло, пішло. Ну і все. Накриваємо. Накриваємо кришкою і нехай працює поки що. Друзі, одинадцять з половиною годин майже. двадцять перша сорок шість, двадцять шість, десять годин і двадцять хвилин пройшло. Щас подивимося. Ну, тільки-тільки включили світло. З третьої години дня не було. шість годин не було світла. Що у нас тут? Ну, тут ще половина тільки, половина тільки вигоріла з того, що я зарядив. Щось, друзі, воно не дуже прокоптилося. Мокре чомусь. Не знаю. Може, що на дворі холодно. Ну, зараз возьму пару рибин.
Однесу, хай підсихає в хату, а це хай далі коптиться. Чи може на світ воно таке, не знаю. Ну, в общем, пробуємо далі. Ще. Хай коптиться. Ну що ж, друзі, коптилось воно більше суток. Ну як, по часу більше суток. Але ночі було потухло. Чомусь зависла щепа, може з-за того, що крупненька. Ну, не знаю, часів два, може три. Не той, не коптилося. Ну, потім я розпалив ночі його. Коптилось воно, ну, скажем так, хай десь сутки, добу, двадцять чотири години, десь воно у мене приблизно коптилося. Ну, щас дістанем, подивимося. Все працювало. До речі, акумулятор пропрацював більше суток, можна сказати. І сів, та я не знаю, десь на третю частину. Так, ну що ж, дістаємо, що в нас вийшло. Можливо, так довго, я не знаю точно. Ну, ось, любу берем. Ну, ось. Отак вона, бачите, є золотистий колір. Ну, так, щоб дуже й димом і не, і не воняє. Надо, звісно, щоб вона ще повисіла була. А так, ось така. О, отак, бачите, вона прозора трохи, щоб не прозора була. Ну, ось така рибка. Ну і тут така теж. Та ось любу цю возьмем. Теж, бачите. Я думаю, з-за того, що луска, і вона ціла, не потрошона, це ще я весною, нагадаю, ловив. Був трошки зайшов синець, я на вудку наловив і сухого посола зробив. Ось так. Ну, ось така вона у мене. Вісім штучок таких у мене получилося. Ну що ж, друзі, підіб'ємо підсумки первого мого коптіння. Вроді би все получилось нормальненько. Далі буду. Є у мене товстолобик, що я був упіймав на три кілограма. Він у мене розрізаний, отак розвернутий. І є там ще, він лежить у морозильці. І є ще в мене там кілька лящиків. Теж я їх по спині розріжу, отак розверну, починю. І попробуємо тут ось товстолобик, і можна два чи три лящі ще тут попробую. Ну, а далі там ще є у мене сало, ребринка, баличок. Що, щось будемо пробувати, м'ясо. Спочатку рибу. Це я повторюся, перший раз, ніколи не коптив. Ну так, колись давно пробував, ну там таке. В общем, то не коптіння було.
Димогенератор працює, десь приблизно на сім годин однієї зарядки хватає, тобто досить-досить таки непогано. Трошки щось була щепа зависла там, ну, все рівно треба слідкувати, щоб це таке діло, не так, що поставив і покинув, а хоч раз у годину, в дві треба підійти, подивитися, що до чого там, за цим всім ділом слідкувати. Ну і все. Оцей мій. Ой, щас я його зніму. А ну. О. О, бачите, ось оця турбінка працює капітально. Акумулятор сорокап'ятиамперний. Більше, ніж за добу він розрядився, мабуть, на четверть або на одну третю, десь так. Не дуже. Все время він працював, без зупину. Дуже просто. Я вже говорив. Кулер нуль тридцять вісім ампера. Ось з комп'ютера купив за двадцять гривень, такі продаються. Регулятор ось о, об обертів прямо сюди всередину поставив, бачите, в корпус. <coughs> вісімдесят гривень, сто гривень. Ну, а остальне все в мене було. Це ось із старих насосів, типу малиш алюмінієве. Це ось очки муфта, згонка. Тут ось прокладка, пластина, все. Проводок дванадцять вольт. Куплю ще дванадцятивольтовий випрямитель, щоб можна було, якщо що, і від двісті двадцять, і від акумулятора. Бо може світла як-небудь. Зараз ось учора не було світла, то можна буде і від акумулятора. Ну, ось так, все вроді би спрацювало, вроді би получилось, нормальненько, все хорошо. Будемо продовжувати далі. Так. Ну що ж, друзі, тепер залишилося спробувати нашу рибку. Давайте одріжемо кусочок, хвостик. Ой. Де? Якраз попав на перо. Ну, я вам скажу, вона підсохла трошки. Ой. Я пробував уже сухого посолу, я пива не п'ю. А так, для мене, мені, мов, вона трошки і... Ой. І солонувата. Ну, ось така рибка.
Ну, звісно, копчена смачніша. Але солонувата. Аби пив пиво, для пива було б клас. А так я не п'ю пиво. Хоча клас, хороша. Так що, друзі, ось так. В принципі, получилось. Ну, будемо ще удосконалюватися. Пробувати дольше, я вже говорив, спробую розвернуту, щоб була, гадаю, вона прокоптиться лучше. А тут тут шкура, луска не дуже дає проникнути димові. Але проникнуло. Ну, в послідуючих відео я вам покажу, що в мене вийшло. Ну, а на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, що я правильно, що неправильно. Можливо, хтось займається цим ділом, то щось мені підкаже. Буду дуже вдячний. Ну, на цьому все. Пока. До скорих, скорих зустрічей. Слава Україні!